Коли хочеться чогось смачного і незвичного, я готую пиріг емпанада. Це іспанський закритий пиріг з хрумкою скоринкою і соковитою начинкою. Він відмінно смакує у великій компанії. Сьогодні я приготую емпанаду з куркою за рецептом львівських дріжджів. Просіваємо борошно. Завдяки цьому тісто буде легким. Так як у пирозі буде багато соковитої м'ясної начинки, нам потрібні дріжджі з високою підіймальною силою. Я візьму сухі дріжджі, їх не потрібно розводити у воді. І можна одразу додавати до борошна. Тепер додаємо до борошна сіль, цукор, воду і замішуємо тісто. Це зручно робити руками. Руки віддають тісту своє тепло, тому інгредієнти краще змішуються. Наприкінці замішування додаємо олію і ще раз ретельно вимішуємо. У руках відчувається, що тісто стало еластичним і гладеньким. Видно, що в тіста однорідний колір. Це означає, що усі інгредієнти добре поєднались. Тепер накриваємо тісто рушником і на тридцять хвилин ставимо у тепле місце. Тепер можемо приготувати начинку для емпанади. Зазвичай я беру куряче філе, ріжу його на невеликі шматочки і смажу на пательні. З овочів беру цибулю, шампіньйони, болгарський перець. Їх нарізаю і обсмажую. Змішую курку з овочами, приправляю за смаком. Минуло тридцять хвилин. Тісто збільшилось в об'ємі, воно м'яке і пружне, просто ідеальне для емпанади. Тепер ділимо його на дві однакові частини. Одна для основи пирога, інша, щоб його накрити. Одну частину тіста розкачуємо в тонкий круглий пласт товщиною пів сантиметра. Обережно викладаємо тісто на змащену олією форму. Викладаю начинку на тісто. Тепер розкачуємо другу половину тіста. Намагаюся зробити пласт такого ж діаметру, як основа. Накриваю тістом начинку. Щоб начинка не витекла, щіплюємо краї тіста. Їх можна змочити водою і притиснути, так вони краще триматимуться. Проколюємо виделкою пиріг, змащуємо тісто яйцем. Можеш прикрасити свій пиріг, як тобі більше подобається, або залишити, як є, він все одно буде смачним. І ставимо у розігріту до двохсот градусів духовку на двадцять хвилин.
Минуло двадцять хвилин. Пиріг емпанада готовий. Дивись, у пирога золотава скоринка і неймовірний аромат. Давай подивимось, який він всередині. Начинка соковита, а тісто добре пропеклось. Вітаю! Ми приготували іспанський пиріг емпанада. Детальний рецепт дріжджового тіста ось тут. Ще більше рецептів смачної випічки від львівських дріжджів вже на нашому каналі. Переходь!